Боїшся виходити в СТОРІЗ і проявлятися, показувати себе? Для тебе я маю декілька порад, як це спростити і полегшити тобі цю задачу. Перше. Почни з фотографій, не обов'язково виходити в СТОРІЗ з обличчям, з розмовними СТОРІЗ. Почни зі своїх особистих фотографій, на яких ти сама собі подобаєшся. Друге, перед тим, як записувати розмовні СТОРІЗ, знайди свій найкращий ракурс. Робочу сторону, праву, ліву, бок чи інше. Використовуй маски, в інстаграмі їх дуже багато, і кожна з них зробить або твої вії довші, або твої скули витонченіші. Одягни улюблену кофтинку, прикраси, зроби легкий мейк та зачіску, щоб ти сама собі подобалася. Коли ти сама собі подобаєшся, картинка в кадрі гарна, ти собі усміхаєшся і очі просто горять. Просто почни виходити і розказувати про себе, свою роботу, свої хобі, свій хендмейд. І побачиш, ніхто не засудить. А якщо засудять, в нас завжди є.